Доброго дня! З вами Антон Деменюк і ви на каналі Fish Fish. І сьогодні ми виїхали на водойму протестувати такі вудки від компанії SPORTEX, це німецький бренд. У мене в руках Advancer триста сімдесят п'ять ел бі, тринадцятифутовік, і це наймолодша лінійка у компанії SPORTEX, але я вам зараз покажу, що може робити ця палка. Так, друзі, я зробив закид Advancer триста сімдесят п'ять тринадцять футів, поставив кліпсу, вимотав слабину. І тепер я дізнаюсь, я на, на яку дистанцію в мене вийшло закинути цією палкою. Між кілечками в нас п'ять метрів. Поїхали. Один, два, три. тридцять три оберти рівно. Е, сто шістдесят п'ять метрів. Це наймолодша лінійка SPORTEX ADVANCER. Ну, друзі, як для наймолодшої палки у лінійці, я вам хочу сказати, я її кидав всього лиш там два-три рази. І така дистанція, ну, новачок сто-сто двадцять метрів буде їй шпулять дуже легко. Тому, хто тільки починає свій путь у шлях у карпфішингу, ласкаво просимо, Advancer – це ваша палка. А також хочу вам нагадати, що компанія Fish Fish є офіційним представником компанії SPORTEX в Україні. Вам надасть десятирічну гарантію на свої бланки. Також у лінійці Advancer є ще сподове вудлище, так що ви можете для себе весь комплект обрати і у вас буде все по феншую короп'ячому. Advancer Spot і Advancer робочий. Також у компанії Fish Fish є свої офіційні дилери, які вказані на їхньому сайті, і якщо ви придбаєте вудлище в них, то також буде діюча гарантія десять років, як від офіційного представника. Що мені дуже сподобалось у цьому бланку, це дуже зручний та широкий хват. Якщо вам под-, подобаються дальні закиди і ви ще не дуже розумієте, який вам хват потрібен, то широкий вам буде надавати найбільш, е, довгу дистанцію при закиді. Це вудлище є дуже популярним серед українських ли-, рибалок, е, як аматорів, так і блогерів, так і професіональних рибалок, спортсменів. І ви можете їх побачити у багатьох відомих блогерів нашої країни.
Друже, давай, ні. Непогана риба.
І от зі стіком саме ця палка спрацювала. Ось такий короп. шістнадцять шістсот.
Також всім дякую за увагу. Все, що я хотів, я вам показав. Ви приймайте для себе рішення, підписуйтесь на канал Fish Fish. Все буде Україна!